Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Ну, ми знаємо, що відбувся в цю ніч напад Росії на Польщу. І я хотів би поговорити не про це, а про те, бо всі кажуть, що Путін безкарний, Путін нічого не боїться, а насправді Путін боїться. І от давайте поговоримо про те, чого ж боїться Путін. Так от, і, будь ласка, не переключайтесь, це дуже важлива і цікава інформація, про яку в Україні мало хто говорить. Да, заодно і підпишіться. Так от, в 7 вересня, в неділю, на Москві пройшов парад. Офіційно це був якби марш християнський, організований Руською православною церков'ю Кирилом Гундяєвим, який <laughs> сказав саму відому, мабуть, розказав самий відомий міф Росії про Росію. От, міф русских про русских. Росія ніколи ні на кого не нападала. Ну, <laughs> дуже цікаво. От, так от вони, гундяєвці, організували якби шествие. І воно йшло від їхнього главного це храму Христа Спасителя і кудись там. І вони, ну, заявляли, що буде 20 тисяч віруючих, ну і примкнувших к ним. Да? А вийшло не 20, а 120. І ФСБшники, ну, дуже крепко злякалися. Чому? Тому що, ну, ви уявляєте, все-таки, що таке 120 тисяч віруючих, там неконтрольованих якимись ФСБшниками, да? От, і эти добрі люди почали ж моніторити, ну, коли йде толпа, туди ж, понятно, ФСБшники закидують же ж своїх, там, типа, а що, про що говорять. І виявилось, що це 120-тисячний марш був правих опозиції, ті, що там дуже багато було всяких ЧВКшників, всяких ветеранів СВО, просто правих, просто футбольних фанатів, там Спартак, Локомотив, хто там ще, да, от, фанати. І всі йшли, і там, типа, казали, що плохо-плохо, там, типа, на Росії живеться, потому що Путін недостатньо патріотичний. Тудиш, недостатньо. Потім багато корупції, не просувають молодь. Ну, в общем, все плохо, все плохо. Але не тому, що Росія веде війну, а тому, що Росія якби недостатньо агресивна, а всім надо, блин, дать по башке. Тут церковь обижают. І тут же ж церковники казали, що там от раскол православия, там типа, що НАТО і туди влезло, що НАТО бить по НАТО. І от уявляєте, 7 вересня от эта штука, і 10 зараз там типа Путін атакував Польщу, да, полякам довелось збивати дрони, невідомо, куди б вони прилетіли, да, закривати там ще щось. Тобто Путін внутрішньому своєму народу показав, що там, а ми можемо, блін, і по полякам ляснуть, там, типа, а можемо і там по Балтике ляснуть. Дмитрий Анатольевич в понеділок ради цього сказав, Медведев, который, що там, типа, финны хотят напасть, ну, все ж хотят напасть на святую русскую землюшку. От, таким чином ми можемо констатувати, що на Росії з'явилась нова опозиція. Нова опозиція. Це не оті ліберасти, да, як їх називають на Росії, всякі там Каспарови, Латиніни, примкнувший к ним Арестович, ну, в общем, русская оппозиция, хорошие русские, Быковы, хто там ще, ну, там, от, ну, багато їх, багато там. И это же русская оппозиция, хорошие русские, которые кажут, что ж, нет же, русский народ не хочет войны, це все Путін виноватый. І тут їм підсвистує Трамп, який теж каже: я би помирив, ну не виходить, то, що там війна не закінчується, бо Володимир, ну, который наш, і Владимир, который Пуйло, вони недолюблюють один одного. От в чому причина війни. Тут Трамп просто поддержав хороших русских, що насправді війна, недолюблюють там друг друга. Та ви що? А чому ж в 19-му році Путін долюблював, і вони всі облизували Зеленського, що казали, вот, вот хто помирить, там, типа, даже отут їхній дурачок Охлобистін ще з тим кіноактером з ліквідації, як його, блін, Пореченков, вони там даже ролик сняли перед виборами, що поверим, поверим Зеленському, він же ж приведет Україну к нам же ж, домой же ж. Да. Так що недолюблюють. Та ну, хтось може Трампу пояснити, що отже, з 7 числа, чому ж йому не принесли, що люди, які кажуть, що Путін недостатньо патріотичний. Ну да, скажуть, 120 тисяч, 12 мільйонній Москві, скільки це там, типа, це який там відсоток, 1 сота процента? Ні-ні-ні, 120 тисяч, скажімо так, ніколи не собирала їхня Болотна площадь. Там Навальний ніколи не міг собрати 120 тисяч, а це 120 тисяч тих, які хочуть, щоб Путін вбивав і далі українців. От. Ні, і не тільки українці, вони вимагають, що всіх надо, блін, там, типа, всіх, у Росії ж нет границ. От. <clears throat> І таким чином можна сказати, що Росія показала свій хавальник всій Європі. А що Європа?
А чим відповіла Європа? Європа відповіла страхом. І вони там, четверта стаття Конституції, ой, четверта стаття там НАТО. Я знаю, що п'ята стаття, ну всі вже знають, що там, якщо напали на одну країну, напали на всіх. А четверта це що? Це проводить консультації. От жорсткі консультації. Зараз ми, наш ответ Чемберлену, жорсткі консультації. Але давайте згадаємо, при всій повазі і любві до поляків, от, вони наші союзники, там тільки трошки у них є там чуть-чуть з підмоченими мозгами, от, які там згадують там щось там Волинська <coughs> різня. Давайте спочатку переможемо разом Путіна, а потім будемо розбиратися. Можна так? Ну, можна і впродовж, але хай це роблять історики. Але хтось хоче натягнути сову на глобус. Так от, поляки кажуть, це ж не наша війна. Ми ж не повинні давати війська. І Туск, і <coughs> якби ліберал, да, і правий Навроцький <coughs> в один голос заявляють, що Польща військ не надасть. І мені згадується дуже-дуже один цікавий випадок. Коли почалась війна в Кореї, <coughs> то ну, основні війська були це американські, да? Ну і були, правда, британці, були французи, <coughs> але свої контингенти дали і багато інших країн. Ну, австралійці, новозеландці, це ж якби в Тихому океані війна, да? Філіппіни, ну вони були якби ну, завжди союзниками Сполучених Штатів, ясно, да? Але от в Європі, зокрема, були такі дві країни, як Греція і Туреччина. Вони відправили по батальйону туди. Тобто, понятно, що, ну, розуміємо, що батальйон це не війська. Але цим Туреччина показала, що вона разом з усім там цивілізованим світом, тобто показувала свою цивілізаційність. І нам не потрібно там бригади чи дивізії від поляків. Пришліть один взвод, і цей один взвод, він багато шуму не наробить. Або одну батарею, да, одну батарею Петріот, візьміть у себе, одірвіть і прикривайте, ну, я не знаю, Львів. От, у Львові поставили, сказали, все, ні один там, ніхто не долетить до Львова, тому що тут ми моцні поляки, ми шляхта там, типа, от, і ми там стоїмо до кінця за нашу і вашу свободу. Це ж їхній був девіз там в повстаннях 1830 року, 1863 року. Це був девіз, це поляки пишаються, що вони там, типа, от за свободу Колись стояли. Ну так зараз пришліть одну батарею, там, ну хай 30, 100 людей, да? Там з обслугою 200 людей. Це ж на вашу оборонку ніяк не вплине, але ви покажете свою дулю Путіну. А він сьогодні просто принизив Польщу, Польща каже: так нічого не случилось. Да, нічого не случилось. Тільки трапилось те, що і Путін, і оці 120 тисяч зрозуміли, що можна бити далі, можна бити і не тільки по Польщі, що нічого ж не буде. Добре, друзі, дякую, що ви слухали мене. Сподіваюся, що підписуйтесь, мені треба швидко-швидко набирати кількість підписників. Хто підписаний, лайкайте і, будь ласка, коментуйте, щоб це підростало воно в Ютубі. І знаємо, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.